У мене тут 20 грам дріжджів, додаю чайну ложку цукру і пів чайної ложки солі. Розминаю. Вливаю 150 мл теплої води і 3 столові ложки олії. Тепер поступово додаю муку. Спочатку тісто я вимішую ложкою, а потім, коли воно стає густіше, додаю потрошки муки і вже буду вимішувати рукою. Ми замісили ось таке тісто, тепер його трошки треба вимісити. Ось так, з країв і до середини. Тісто виходить дуже ніжне, і воно не липне до рук, і до миски воно вже не липне. Накриваємо тісто рушничком і ставимо на 2 години в тепле місце. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, то тісто ставите викисати на 1 годину. Тісто у нас вже викисло. Коли пройшла була година, я його ще раз гарно вимісила. І тепер його ще раз вимішуємо і будемо формувати булочки. Відщіпуємо ось так кусочок тіста, обминаємо його до середини і викладаємо одразу на форму, в якій будемо запікати. Робимо ось такий колобочок. І викладаємо в форму, щоб між ними була трошки відстань, не близько одне біля одного. Форму для випікання я змастила олією. Тепер накриваємо наші булочки і залишаємо на 30 хвилин, щоб вони підкисли. А зараз зробимо заправку для булочок. У мене тут 3 зубчики часнику. Я їх, як завжди, для зручності розрізаю навпіл. І видавлюємо через чеснокодавку. Додаємо чайну ложку рівну солі і перетираємо. Також додаю зелень кропу, дрібно порізану, 50 мл води холодної І 2 столові ложки олії. Все перемішуємо, і заправка наша готова. Підкисли і ставимо їх в духовку розігріту до температури 180 градусів на 20-30 хвилин. Це вже залежить від вашої духовки. Булочки спеклися і одразу гарячі булочки поливаємо нашою заправкою. Так вони краще вбирають смак часнику і кропу. Гарно змащуємо з усіх боків.